Здійснив розбійний напад на чоловіка, а потім застрелив. На території Калинівської громади стався важкий злочин. Бездиханне тіло зі слідами насильницької смерті на узбіччі дороги побачили жителі села Весела і одразу ж викликали правоохоронців. Вбитим виявився 35-річний уродженець Одеси.
За результатами проведення комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили та затримали зловмисника менш ніж за добу. Ним виявився 35-річний житель Калинівської територіальної громади. Попередньо встановлено, що зловмисник та загиблий домовилися про продаж сільськогосподарської техніки, яку потерпілий мав доставити на територію Вінниччини з міста Одеса. Під час зустрічі потерпілого та підозрюваного останній з метою заволодіння грошовими коштами та майном потерпілого вистрілив йому у голову. Від цього кульового поранення потерпілий і помер.
Після скоєного вбивства підозрюваний сів за кермо автомобіля потерпілого, на причепі якого було два міні-трактори. Від'їхав кілька кілометрів та розвантажив один і на ньому поїхав у іншому напрямку. Аби приховати злочин та заплутати сліди, чоловік підпалив автівку.
З салону даного автомобіля факторами горіння, термічного впливу та полум'ям.
Під час обшуку за місцем проживання зловмисника поліцейські виявили та вилучили кілька одиниць вогнепальної зброї та набої різного калібру. Зброю, з якої здійснив вбивчий постріл, та гроші підозрюваний встиг знищити.
Знаходиться ось такий пристрій. Є заряджені кулі, повна обойма.
Зловмисника поліцейські затримали. На період досудового розслідування він перебуватиме під вартою.
Наразі чоловіку повідомлено про підозру за статтями Кримінального кодексу України, зокрема за вчинення вбивства, розбою та незаконному заволодінню транспортного засобу. За такі злочини зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.